Вітаю вас на моєму каналі. Друзі, хочу сказати, поділитися новиною, що грибний сезон розпочався. Показую в себе, я завжди спочатку спостерігаю. Спочатку йде у нас, і ми знаходимо на наших газончиках печериці. Чого показую вам саме басейн? Більше як 2 роки ми його не вбирали з цього місця. Вчора піднімаю, хотіла це відео ще вчора зняти. І виросла оця печеричка за сутки, збільшилася вдвоє. Вчора вона була отака, як ось ця. Отака печеричка, сантиметр в діаметрі. Сьогодні вона вже 4 сантиметри в діаметрі. Піднімаю далі, і я бачу, друзі, в мене, як завжди, є помічник. Піднімаю далі, я бачу тут ціла грибничка. Роблю висновки, що не треба сіяти їх спорами. Якщо їм комфортні умови, вони виростуть самі. Головне, щоб на них не попадали сонячні промені. Бачите, що є у нас, і я хочу зараз прикрити, щоб вони... Тут воно заховалося під оцю поліетиленову плівку, на якій стоїть басейн. І ось скільки майбутніх. Ну, подивимось на них ближче. Які красиві. Будемо спостерігати. Підрахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. І тут ще 2, 14, 15. До кілограма печериць ось тут може вирости. Головне дивитися, щоб не з'їли слимаки. Бо я вже бачу, а ні, це роса. Тому ділюсь новиною. В ліс можна їхати і дивитися. Значить, якщо з'явилися тут, скоро підуть печериці. Не буду ще зривати, ми подивимося ближче. Це слимак з'їв його? Ні, ні, ні. Це просто відломалося. Слимаків я ще не бачу.
Квітень місяць вони ще не виповзли. Назад закриваю, так як воно в мене й було. І завтра неділя, тому поїдемо. Від сонця ми його заховали, а там ми йому залишимо трішки, щоб йому було. Головне, щоб не попадали на нього сонячні промені. Парасольку йому таку зробили. Покажу з іншої сторони. Ось так ми його заховали від сонця. Ось таким чином. Отам наші шампіньйони. А це мій помічник. Друзі, грибний сезон розпочався. Поїдемо в ліс.